Діти, згадаємо ще раз з вами основні моменти теми, яку ми зараз розглядаємо, і подивимося, які помилки ви отримували під час самостійної роботи, і розберемо ці помилки. Нагадаю, що ми зараз працюємо з пропорцією, і всі завдання, які розв'язуєте в цій темі, повинні бути з використанням або означення пропорції, або основної властивості пропорції. Я все вам нагадала в першому блоці. Давайте подивимося з вами на перше завдання. З чисел 9, 6, 3, 2 складіть всі можливі пропорції. Я нагадала про те, що тут простіше використовувати основну властивість пропорції, яка полягає в тому, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Тобто з цих чисел ви підбираєте два добутки так, щоб вони були рівні між собою. Дивіться, я підібрала 9 на 2 – це 18, та 6 на 3. Тобто добутки повинні бути рівними. Тоді зліва, наприклад, у нас розташовуються крайні члени пропорції, це добуток крайніх членів, а справа добуток середніх. Потім цю ж рівність я переписала навпаки. 6 на 3 дорівнює 9 на 2. Тобто в цьому випадку 6 та 3 – це будуть крайні члени пропорції, а 9 та 2 – середні члени пропорції. Якщо ми кажемо, що 9 та 2 в першому випадку це крайні члени, ми їх ставимо по краям 9 та 2. Подивіться, я поставила чорні стрілочки. І ще раз 9 та 2. Далі, так як 6 та 3 у нас середні члени пропорції, ми ставимо їх посерединці 6 та 3. Але ми згадуємо, що для добутку виконується переставна властивість, то 6 на 3 – це все одно, що 3 на 6, тому ми могли записати другу пропорцію з такими самими крайніми членами пропорції. Аналогічно ми з вами розв'язуємо, коли поміняли місцями значення у рівності. Тепер 6 та 3 – це у нас крайні члени пропорції, а 9 та 2 або 2 та 9 – це середні члени пропорції. І у вас виходить 4 різні пропорції.
При розв'язанні рівнянь я ще раз нагадаю вам про те, що в першому рівнянні я б вам радила записати відношення не за допомогою знака ділення, а за допомогою риску дробу. І тоді ви згадуєте правила, як ви знаходите невідомий член пропорції. Я вам радила, обводьте його, щоб зорієнтуватися, яку діагональ вам треба перекреслити. Тому те, що ви перекреслюєте, йде в добуток в чисельник. Не забувайте, будь ласка, в третьому прикладі, що у вас для того, щоб скоротити дріб, треба перейти до натуральних чисел. І в чисельнику, і в знаменнику ми рухаємо кому на однакову кількість знаків. Це відповідає основній властивості дробу. Коли ви розглядаєте друге рівняння, воно зараз на екрані, будь ласка, я ще раз нагадаю, що ми вивчаємо тему пропорція, тому це рівняння ви розв'язуєте за допомогою пропорції, а не за допомогою порядку виконання дій. Тобто для того, щоб знайти, наприклад, крайній член пропорції, треба добуток середніх поділити на крайній член пропорції. Зверніть на це увагу, хто отримав помилки в самостійній роботі. Четверте рівняння було самим складним для вас, тому я зверну на нього увагу. Будь ласка, його можна знаходити, цей вираз 7 мінус y, або за допомогою правила, як знаходиться невідомий член пропорції. Ви бачите, я його обвела, перекреслила відому діагональ, ці числа пішли у чисельник, дев'ятка пішла у знаменник. Далі всі дії, які виконуються при розв'язанні рівнянь. Або можна було скористатися основною властивістю пропорції, тобто добуток середніх членів по одній діагоналі дорівнює добутку середніх. Тобто 9 помножити на 7 мінус y дорівнює 5 помножити на 6. Ви розв'язуєте тим способом, який для вас зручніший. Ви пам'ятаєте, коли ми розв'язуємо другим способом, або ви розкриваєте дужки, або згадуєте про те, що 7 мінус y – це невідома величина, її можна знайти як невідомий множник. Тобто, ви бачите три шляхи розв'язання. Дуже багато помилок було в задачі на <clears throat> знаходження кількості якихось величин.
Наприклад, щоб пофарбувати 15 однакових верстатів, потрібно 18 кілограмів фарби. Скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати 25 таких самих верстатів? Складаємо з вами умову, коротку умову. А от далі проблеми були в тому, як ви складали пропорцію. Я ще раз нагадаю, що ви можете зараз складати пропорцію тільки на основі тих знань, які ви вже отримали на цей момент. Будь ласка, ми не вміємо складати пропорцію, як верстати до верстатів, кілограми до кілограмів. Ми цю тему ще не вивчали. Тому ми складаємо пропорцію так, як зведення до одиниці. Тобто ми знаходимо, скільки фарби на один верстат. 18 поділити на 15 або х поділити на 25. Будь ласка, не забудьте, спочатку складаєте пропорцію, враховуючи питання, скільки фарби на один об'єкт, а потім вже розв'язуєте цю пропорцію. Зараз приділю увагу більш складній задачі. Я нагадаю, що це задача з достатнього рівня, ви бачите за позначкою в умові 641. І я б вам радила оформлювати так, як я зараз це зробила на дошці, тому що це вам допоможе при розв'язанні. Дивіться, костюм коштував 1600 гривень, я забула, написала було, одразу поставила навпроти 100%. Далі, його ціну підвищили на 20%. Пишу, підвищили 20%. І одразу я написала стало, щоб знати, яка була ціна після підвищення. Тобто це буде як перший етап розглядання цієї задачі, тобто перший випадок. Далі я написала як другу задачу, що було, ми ще не знаємо, яка там величина, потім уже цю нову ціну знизили на 10% і вас питають, яка стала нова ціна після вже зниження, і треба порівняти, на скільки відсотків змінилася початкова ціна та нова ціна. Давайте розглянемо першу задачу. Ви бачите, було 1600, це 100%, підвищили на 20, тобто ми можемо з вами в першій дії знайти, скільки відсотків стало після підвищення. От я і написала в першій дії 100 плюс 20, 120% після підвищення. А далі складаю пропорцію, використовуючи першу та третю строчку.
І враховуючи, скільки буде на 1%. Тобто 1600 відноситься до 100, як х відноситься до 120. З цієї пропорції я знаходжу х і отримаємо 1920 гривень після підвищення. Ви бачите, я взяла цю суму, записала вже в другу умову 1920. Перша частинка нам вже не треба. Тепер ми працюємо з другою частиною. У нас є, скільки коштує тепер костюм. Ми приймаємо це за 100% і в третій дії знаходимо, на скільки відсотків стало після зниження. 100 мінус 10 – це буде 90. А далі працюю з першою строчкою та третьою строчкою і складаю пропорцію. 1920 відноситься до 100, як х відноситься до 90. І знаходжу нову суму, це 1728 гривень. Це стала нова ціна після підвищення та зниження. А от тепер нам треба порівняти саму першу ціну, це 1600, та нову ціну 1728. Я складаю пропорцію. 1600 – це у нас 100%, а 1728 – це х відсотків. Розв'язуючи пропорцію, я знаходжу, що х дорівнює 108%, тобто це нова ціна складає від старої. І тоді для того, щоб знайти, на скільки відсотків змінилася ціна, я від 108 віднімаю 100, це буде 8%. Ви бачите, ще 6 дій. Задача складна, але можете прослухати її декілька разів для того, щоб розв'язати завдання з домашньої роботи. І ще одна задача практичного напряму. Я звертаю увагу на цю задачу, тому що аналогічна задача у вас буде в контрольній роботі. Це теж задача достатнього рівня, а не високого рівня. Тому давайте розберемося, як з нею працювати. Я ще раз роблю наголос, що від того, наскільки уважно ви розберете умову, ви зможете якісно виконати розв'язання цієї задачі. Дивіться, я зараз працюю тільки з першою фразою. Було 300 грамів 600% розчину солі. Не забувайте, що це означає, що солі 6%. Не розчину, а солі. І так, я написала одразу. Розчин 300 грамів – це 100%, а сіль х грамів – це 6%. Тобто з цієї фрази я можу знайти, скільки ж солі в нашому розчині. Складаю пропорцію, використовуючи скільки на 1%, і знаходжу, що солі в старому розчині у нас 18 грамів. Дивіться, що відбувається далі. Випаровується 60 грамів води. Тобто склад солі у нас не змінюється. Він був 18 грамів, так і залишився. У нас випаровується тільки вода. Тому від нашого старого розчину я віднімаю 60 грамів і отримаю 240 грамів нового розчину. Ще раз уважно. Якщо, наприклад, у вас в задачі сказали, що, наприклад, додали там 20 грамів солі, тоді треба було і до нашого розчину додати цю сіль, і до солі, яка там у нас була, теж треба було додати сіль. Тобто це буде маса нового розчину, а це буде маса нової солі. Зверніть на це увагу, на відмінність. В цій задачі 645 маса солі не змінювалась. А далі складаємо пропорцію. У нас розчину 240 грамів, солі не змінилося, і складаючи пропорцію, ми можемо знайти відсотковий вміст солі в новому розтворі. Розчині, вибачте. Зверніть увагу, у вас така задача є в домашній роботі, і якраз я роблю наголос на те, що спочатку працюєте з першою фразою, знаходите скільки міді, а от далі уважно читаєте, що додали мідь, тобто зміниться і маса сплаву, і стара маса міді. Зверніть на це увагу. Дякую за увагу. Успіхів вам в навчанні!